Ці діти потребують особливої уваги. Всі ми ходимо під Богом, і тому до них повинна бути увага. Це і соціальні сироти, ви знаєте, і біологічні сироти, а ще, що дуже прикро, вони ще й інваліди другої групи. Другої групи. Тому, доброго дня. Тому дуже добре, що їх долучають до художньої творчості, до історії. Ось це дуже приємно. І е, до віри в Бога. Е, що стосується обладнання цієї кімнати релігійної, там штори і до штор там потрібні, як вони називаються, карнізи.
Карнізы.
Це я, це я вам в скорому часі придбаю і доставлю з власної кишені. Ну і ми всі напередодні Великого свята, Пасхи Святої.
А, ну.
Ось, тому такі речі треба робити, бо Бог все бачить, хто що робить від щирого серця, ось заради цих дітей.